Всіх вітаю на моєму каналі. Стало відомо, що фонд держмайна шостого жовтня планує провести аукціон із продажу державного підприємства «Волиньторф». І я хочу запитатися в карт, чи дійсно продадуть Маневицький торфобрикетний завод? Що покажуть нам карти? Продадуть. Дивіться, які карти. Продадуть завод. І то не все тут так чисто буде. Не чисто продадуть. Ще таке питання. Що з ним буде? Що з ним буде далі? Ці карти нам говорять, що завод буде далі працювати. Помаленьку, але буде, буде. Надалі буде працювати. Ще таке є питання, як відобразиться продаж заводу на Маневицькій громаді? Все ж таки треба опалювати і садочки, і школи. Багато хто купує тверде паливо. Давайте глянемо. Так, а ці карти нам говорять, що завод буде працювати. Все буде спокійно. Як зараз є, так воно і буде. Будуть продавати паливо. Так що можемо бути спокійні. Всім дякую за увагу.